Більше ста років тому в однієї людини виникла ідея. Ідея розвивалася попри світові війни та економічні кризи і стала легендою. Цією людиною був Якоб Зігле. Він вже давно помер, але легенда і досі жива. Сьогодні Salamander Industry Продукти – сучасне підприємство світового рівня із глибоким традиційним корінням. Основним видом діяльності концерну Salamander Industry Продукти є виготовлення П В Х профілю для вікон та дверей. На сьогодні виробництво високоякісного профілю марок Salamander і Brückmann розташоване у трьох різних точках. Збут профілю здійснюється через інтернаціональну мережу представництв та дилерів більше ніж у сорока країнах на чотирьох континентах. Дочірні підприємства групи Salamander Industry Продукти, Т Т П і Salamander Bonded Lesse є провідними у своєму сегменті ринку в області інновацій, економічної гнучкості та ефективності. Salamander Water Power виробляє електроенергію безпечним для навколишнього середовища способом, використовуючи енергію води. Високотехнологічний профіль «SALAMANDER» розробляється групою молодих спеціалістів з величезним творчим потенціалом під керівництвом досвідчених фахівців. Приклад розумного поєднання прогресивних ідей та традиційних знань. Конструктори Salamander Industry Продукти працюють із найсучаснішими програмами на найкращих комп'ютерах. За якість ми готові заплатити високу ціну. Виробництво П В Х профілю відбувається вже протягом багатьох десятиліть. У змішувальному цеху із різноманітних компонентів відповідно до певної рецептури виготовляється первинна сировина, що транспортується із сировинних складів у екструзійний цех. Високоякісний профіль «SALAMANDER» виготовляється на найсучасніших екструдерах.
Білосніжний колір «Salamander» унікальний у своєму роді, досягається в результаті змішування компонентів за секретною і ексклюзивною рецептурою. Завдяки застосуванню у процесі екструзії високоякісного устаткування профіль має бездоганну глянцеву поверхню та неповторний дизайн. Процес складування профілю у дерев'яні та металеві палети повністю автоматизований. З метою відстеження забезпечення гарантії якості весь профіль маркується. У процесі ламінування П В Х-профіль покривається високоякісною декоративною плівкою з використанням новітніх технологій та безпечних для навколишнього середовища речовин. На вибір представлено більше сорока декорів від вишуканого дерева махагоні до сучасного яскраво-червоного кольору. Ефективно працювати з таким різноманіттям допомагає сучасне ламінаційне устаткування. Його кількість коливається від трьох до шести у кожному із трьох пунктів виробництва профілю. Група досвідчених співробітників опрацьовують замовлення у рекордно швидкі терміни, розумно плануючи час на підготовку ламінаційного устаткування. Головна новинка – подвійна ламінаційна установка, що дозволяє покривати декоративною плівкою одночасно обидві сторони профілю. Всі профілі, і ламіновані, і не ламіновані, покриваються додатково захисною плівкою з метою запобігання пошкодження поверхні профілю під час транспортування, а також для неможливості підробки. Ще однією особливою перевагою Salamander Industry продукти є її інтернаціональність та висока професійність обслуговування іноземних партнерів. Співробітники нашого відділу збуту обслуговують близько семисот п'ятдесяти клієнтів більше ніж із сорока країн на десяти різних мовах від німецької до російської. Ми успішно поєднуємо інтернаціональну направленість і німецьку точність. Лише у Тюркхаймі, одному із трьох місць виробництва, щоденно опрацьовується близько тисячі виробів і позицій замовлень клієнтів та здійснюється планування відправлень до сорока вантажівок з оформленням документів, необхідних для міжнародних перевезень. Наша логістика бездоганно організована, займається не лише вчасною доставкою клієнтам замовленої продукції, але й постійною наявністю на складі всіх необхідних для виробництва компонентів сировини у достатній кількості. У цифрах це означає управління п'ятнадцятьма тисячами варіантів найменувань в середньому на суму близько одинадцяти мільйонів євро. Це можливо завдяки використанню ультрасучасної програми з управління складом і роботі кваліфікованих працівників. Постійне розширення і підвищення кваліфікації дозволяє залучити будь-якого співробітника відділу логістики до виконання декількох різноманітних видів діяльності. Так, наприклад, у період з дві тисячі другого по шостий роки це призвело до двократного збільшення продуктивності праці робітників при зниженні у два рази витрат на фінансування служби логістики з розрахунку на одну тонну реалізованої продукції. Тема екологічності та чистоти навколишнього середовища близька всьому концерну ес і пе, тому ми працюємо тільки на екологічній сировині та мінімізуємо шкідливі викиди нашого виробництва. Сучасне устаткування очищення стічних вод піклується про чистоту та прозорість відносин з природою. Також цей принцип ми застосовуємо у своїй роботі у всіх сферах діяльності SALAMANDER Індастрі Продукти.
Доброго дня! Сьогодні на виробництво екран віконних конструкцій завітав поважний гість Salamander Industry Product пан Вінтер. Раді вас бачити в місті Стрию.
Es freut uns sehr, Sie bei uns zu haben.
Guten Tag.
Herr Winter, das Unternehmen Ekran beginnt mit einem neues Profilsystem.
Е, Пан Вінтер, е, компанія «Екран віконні конструкції» цього року запроваджує нову профільну систему Streamline.
Es heißt Streamline. Das Streamline-System ist in Deutschland hergestellt, hat sehr gute Qualität und günstigen Preis.
Е, Вона німецька, якісна і за доступну ціну. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про цю профільну систему.
Erzählen Sie uns über dieses System.
Ähm, generell gesagt ist unser System Streamline ein hocheffizientes wärmedämmendes System, welches wir seit neunzehnhundertvierundneunzig auf allen europäischen Märkten platziert haben.
Профільна система Streamline – високоефективна енергозберігаюча система, присутня на європейському ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Äh, das System besteht im Wesentlichen aus fünf- und sieben Kammer Profilgeometrien, die insgesamt eine Profilpalette von, äh, circa hundertzwanzig, äh, unterschiedlichen Profilen beheimatet.
Система складається з п'яти та семи камерних профілів.
Ähm, Streamline ist ein hocheffizientes System, welches sich in der Verarbeitung bei als äußerst, äh, effizient einsetzen lässt.
Streamline – одна з найсучасніших і найновіших розробок на ринку.
Im Wesentlichen ist Streamline eines unserer modernen und neuesten Entwicklungen im Markt.
Ми обіцяємо разом з фірмою «Екран» ефективно впроваджувати цю профільну систему на віконний ринок України.
Äh, wir versprechen uns gemeinsam mit der Firma Ekran auch in der Ukraine, dieses System effizient einführen zu können.
Пан Вінтер, часто наші е, клієнти задають нам запитання, чи справді це профіль виготовлений в Німеччині і чи він є хорошої якості?
Herr Winter, unsere Kunden oft stellen uns die Frage, ist Streamline-System wirklich in Deutschland hergestellt und hat es eine deutsche Qualität?
Generell werden Salamander-Systeme ausschließlich in Deutschland produziert. Das heißt, alles, was in der Ukraine an fertigem Produkt zu den Endkunden gelangt, ist ein rein deutsches Produkt.
Система Salamander Streamline виготовляється виключно в Німеччині. Це означає, все, що в Україні потрапляє до споживачів від фірми «Екран», це німецький продукт.
Der Nachweis erfolgt über gewisse Prägungen, Einprägungen im Profil, die die Herstellung der deutschen Fertigung dokumentieren.
Доказом цього є фірмові штампи на профілі, які підтверджують німецьке походження. Коли клієнт дивиться на вікно і бачить правильне маркування, він може бути впевненим, що цей продукт зроблено у Німеччині.
Schaut also ein Endkunde in dem geöffneten Fenster, in dem Blendrahmen, in den Flügeln und weiß, wo die korrekte Signierung zu finden ist, kann er feststellen, dass dieses Produkt ausschließlich aus Deutschland kommt.
Ми не маємо інших заводів, де виготовляються профілі Salamander Streamline.
Wir haben keinen anderen Werkstandort, in dem Salamander-Produkte hergestellt werden.
Компанія «Екран» працює з Salamander з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Das Unternehmen Ekran arbeitet mit Salamander Industrieprodukte seit neunzehnhundertneunundneunzig.
Е, Розкажіть, будь ласка, вашу подальшу співпрацю з нами, як ви її бачите і надалі.
Sagen Sie uns, wie Sie die weitere Zusammenarbeit mit uns sehen können.
Generell ist, äh, die Salamander Industrieprodukte G m b H und ihre Exportabteilung sehr bemüht, in der Ukraine weiter Erfolg aufzubauen.
Фірма «Саламандр» і її експортний відділ намагаються надалі добиватись успіху на ринку України.
Wir sind sehr stolz darauf, in der Firma Ekran als Partner in der Kiew-Region einen langfristigen, treuen und seriösen Partner gefunden zu haben, der seit neunzehnhundertneunundneunzig mit uns sehr erfolgreich an diesem Markt operiert.
Ми задоволені з того, що фірма «Екран» – наш вірний та солідний партнер, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року успішно з нами співпрацює на українському віконному ринку.
Um In Hinsicht auf die Produktion äh, der neuen Produkte, des neuen Systems Streamlines, mit dem wir jetzt gemeinsam in Ekran beginnen werden, wollen wir gemeinsame Investitionen tätigen, neue Geometrien, neue Techniken mit Ekran gemeinsam einführen, um weiterhin erfolgreich am Markt arbeiten zu können und vor allen Dingen uns von lokalen anderen Herstellern ganz klar zu differenzieren und abzusetzen.
Разом з екраном ми інвестуємо у профільну систему Streamline, яка отримала новий дизайн та покращені технологічні характеристики. Ця система надалі успішно зможе продаватись на ринку України і буде чітко виокремлюватись серед інших місцевих виробників.
Wir äh, freuen uns auf diese Zusammenarbeit und äh, sind sehr eng miteinander verbunden.
Ми дуже радіємо із цього партнерства. У нас з екраном плідна співпраця, і ми надалі будемо підтримувати цей контакт і його розвивати.
Äh, Inhaber, der Inhaber des Unternehmens Ekran steht mit unserer Geschäftsführung im engsten Kontakt und wir werden diese Kontakte weiterhin pflegen und ausbauen.
Пане Вінтер, розкажіть нам, будь ласка, кілька слів про компанію Salamander Industry Product.
Herr Winter, erzählen Sie uns bitte über das Unternehmen Salamander Industrieprodukte.
Nun, äh, Salamander Industrieprodukte äh, besteht über die Marke Salamander seit dem Jahr achtzehnhundertfünfundachtzig.
Salamander Industry Product існує завдяки марці Salamander тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Це означає, що ми вже в позаминулому столітті розпочали займатися профільною тематикою.
Das heißt, wir haben schon im letzten Jahrhundert begonnen, uns mit Thematiken zu beschäftigen. Äh, jedem dürfte die Schuhmarke bekannt sein.
Кожному відома марка взуття. Це, власне, була наша вихідна основа.
Das ist eigentlich unsere Basis gewesen.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році ми ефективно інвестували у профілі.
neunzehnhundertdreiundsiebzig haben wir dann effizient in äh, Profilexplosion investiert, äh, sind seitdem in diversen europäischen Märkten vertreten, ähm, arbeiten mit circa vierzehnhundert bis fünfzehnhundert Mitarbeitern in diesem Segment, sind da sehr stolz darauf und entwickeln uns mit unseren Kunden, wie auch im Fall Ekran, sehr dynamisch.
З того часу ми присутні на різних європейських ринках. У профільному сегменті у нас працює тисяча чотириста — тисяча п'ятсот працівників. Ми дуже горді із цього і розвиваємось з нашими клієнтами, як, наприклад, з екраном. Дуже динамічно. Саламандр буде надалі інвестувати у майбутнє, ініціювати створення нових профільних систем і розміщувати їх на ринках.
Salamander wird weiter in die Zukunft investieren, neue Profilgeometrien initialisieren und an Märkten platzieren.
На ринку України зараз дуже багато фальсифікованої продукції Salamander.
Der ukrainischen Markt gibt es viel von gefälschten Salamander-Produkten.
Скажіть, як ви боретеся з цією проблемою, яка виникла?
Wie kämpfen Sie gegen diese Situation?
Ähm, Sie haben recht, eindeutig.
Ви маєте рацію, однозначно, ми наразі обдумуємо, як перевірити на ринку України різних виробників, які реалізують плагіати та підробки нашої марки.
Wir sind derzeit in einer Analyse am ukrainischen Markt diverser Hersteller zu überprüfen, die äh, Plagiate unserer Marke umsetzen. Wir werden eindeutig nach Feststellung markenrechtlicher Verletzungen lokal gerichtlich gegen diese Unternehmen vorgehen.
Після підтвердження правових порушень ми будемо вирішувати ці питання у судовому порядку.
Хочемо подякувати вам від імені всіх працівників екрану, а також і клієнтів, котрі купують вікна та двері з профільної системи Salamander, за прекрасну продукцію та справжню німецьку якість.
Ich möchte im Namen aller Mitarbeiter von Ekran Window Construction und im Namen Kunden, die Fenster und Türen kaufen, für die ausgezeichneten Produkte und eine echtes deutsches Qualität zu danken. Danke sehr.
Дякуємо вам!